Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання полонені. Що заважає обміняти всіх на всіх? Що заважає обміняти всіх на всіх полонених? Угу. Щось відбувається вже. Пішла маніпуляція. Так. Дуже ворог агресивний, жорстокий, в нього ці полонені, він от ну, так, шантажує. Але дивіться, він шантажує, відчуваючи свою таку слабкість. Дійсно, оця єдина його зброя, що в нього лишилася, це шантаж, що буде щось задіяно до полонених. От. І цими діями він, так, в нього зараз дуже агресивна позиція щодо полонених. Цими діями він собі відволікає, ну, також впливає на фронт. Він там виграє час, от свій час, щоб відсунути от наступи наших військових, чи ну, щось з приводу цього здійснюється ще на фронті. Десь, ну, такий шантаж здійснюється, що от як ви здійсните мої бажання, я їм не буду робити боляче. Все одно, дивіться, він, що б не придумував, все одно військових викуплять, військових, ну, полонених військових і мирних, і взагалі, я так розумію, там громадяни різних країн у нього. Інших країн також, і їм також він завдає, ну, дуже таку біль, тортури. Все одно буде мир.
І все одно, дивіться, попри все, щоб він не казав, все одно буде виплати за вбитих, за виплати буде робити за зруйновані домівки, за всі злочини з нього буде взята плата. І батькам, і дітям, і жінкам все ворог відплатить. Отак іде мені. За всі свої злочини він буде платити. І він це знає. Ворог знає про це. По Верховному суду. Так. Будуть обміни. Повернуться люди до своїх домівок. Це дуже добра карта. Я хочу закрити ворогу всі дороги. Так, заперечую оцей план ворожий. Заперечую, більше він не може чинити ні тиску, ні якого шантажу, маніпулювання. Більше немає політичної волі щодо полонених в агресора в Росії більше немає політичної волі здійснювати агресію щодо полонених, використовувати полонених більше не можуть, видають всіх абсолютно. Є така політична воля віддати абсолютно всіх полонених. Буде так, буде так. Так. Верховний суд. Стабільно, так. Да, повернуться всі жінки, діти, військові, цивільні люди, громадяни інших країн, всі, хто б не утримувався у полоні в Російській Федерації, всі повертаються. Заперечую, всі дороги ворожі руйную, всі плани ворожі руйную, повертаю ворогові всі біль, сльози і страждання людей йому назад. Так, да, треба, щоб повернулися якнайшвидше, обміняли всіх людей, щоб повернулися до своїх домівок, до дітей, жінок, до рідних. Так, і будуть відшкодовувати.
Робота йде, свято прийде. Такі дожмуть, додавлять ворога. Він буде змушений віддати всіх полонених. Все одно, от які б в нього зараз не були припадки агресивні, все одно. І на полі бою зроблять свою справу, і з ворогом його будуть нищити, і в плані полонених також він буде вимушений віддавати, віддавати, і вже буде йому навіть і хотітися. Ну, у нього буде таке бажання. Отже ж, я вам всіх віддав, отчепіться нарешті, я вже всіх віддав. От, щоб думки в нього більше не було чинити із полоненими жорстокі речі. Перекриваю. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю відкрити дороги на обміни всіх, абсолютно всіх полонених, що знаходяться у Росії на окупованій території, тих, що ми знаємо і не знаємо, щоб відбувся обмін всіх на всіх, абсолютно. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити дороги для надання медичної допомоги, гуманітарної допомоги людям, всім, хто потребує допомоги, щоб туди надійшла Червоний Хрест чи будь-яка організація світова, щоб їм належні умови були надана допомога і припинилися їхні тортури і знущання. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відвернути ворога, Росію від полонених. Віддає абсолютно всіх депортованих людей, яких утримують у СІЗО, і де б їх не утримували, всіх віддає. І повертаються люди до своїх домівок без перешкод. Буде так, буде так, буде так. І де припиниться вся агресія, більше немає політичної волі ворога щодо військових полонених і взагалі до будь-яких полонених чинити агресію більше ворог не може. Відвертаю на віки вічні. Буде так, буде так, буде так. Де буде повернуто всіх полонених до своїх близьких домівок і рідних. Відкриваю дороги на обміни всіх на всіх. Де буде все сказане, здійснене, так і буде. Прошу вищі сили, допоможіть нам визволити наших людей і людей інших країн, щоб припинилися страждання і більше не чинилася агресія щодо них найшвидше. Прошу, здійсніть наше прохання. Дякую за увагу.